Мальовничі пейзажі рідного краю, сюжети народних казок, персонажі поем Кобзаря. У Черкаському художньому музеї презентували виставку дитячих робіт. Понад 100 картин присвятили 209-й річниці з дня народження Тараса Шевченка.
Це 30-та виставка, яку до минулого 2022-го проводили щороку. Торік через повномасштабне вторгнення рашистів не вдалося відкрити експозицію, розповідає Олена Вельбой.
Це виставка дитячих робіт, присвячених 209-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це вже традиція багаторічна, вже в 30-те ми відкриваємо цю виставку. Так, спочатку це були виставки невеличкі, з кожним роком вони збільшувались. Були роки, коли у нас на виставку було представлено десь 500-700 робіт. Ну, війна внесла свої корективи, тому зараз у нас представлено менше.
На картинах зображені пейзажі, герої народних казок та оповідань, традиційні обряди українського народу. У роботах юних художників часто зображена жінка-берегиня в образі України, зауважила Світлана Савісько. Загалом на виставці представлено 135 робіт.
Більше як головний персонаж Україна в образі дівчини, в образі матері, яка на тлі чи коршуна, чи якогось там птиці Фенікс, як нібито боротьба певна йде. Тобто все це спостерігається в роботах.
Ось ця стара похилена хатина виконана у техніці пастель-папір, робота Юлії. Дівчину надихає творчість Шевченка.
Культурою Шевченка, його образом, от як сільська місцевість з ним пов'язана, оці хати, річки, село, люди. Близько місяця.
Анна зобразила автопортрет. Цікавим елементом стала пташка у синьо-жовтих кольорах.
Я намалювала себе, біля мене сидить пташечка і фон камуфляжний такий з дерев. Я дуже люблю малювати, малюю акварелью, гуашю, маркерами і фломастерами і олівцями. Вирішила малювати олівцями, тому що я давно не малювала.
Анна Лабіна розповідає, малювали діти і під час повітряних тривог в укриттях, і під час відключення світла. Але попри все закінчили свої роботи.
Незважаючи на всі обставини, на війну, на досить часте перебування дітей в укритті, на дистанційне навчання, на перебої з електропостачанням і всі-всі-всі ці фактори, незважаючи на все це, художня школа цьогоріч представила 44 роботи наших вихованців. Роботи, як ви саме бачите, вони яскраві, потужні. У нас дуже талановиті діти, ми це цінуємо і намагаємось підтримувати в таких умовах, як є, як найкраще.
Виставка діятиме до 2 квітня. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».